Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. 22. Кракан. Зрозуміло, це не становитиме для нас труднощів, замислено вимовив капітан Бей. Адже планувальні роботи практично завершено. Оту проблему з вібрацією від компресорів, здається, вирішено, і взагалі підготовка виробничого майданчика випереджає графік. Тож, нема сумніву, можемо виділити невелику групу фахівців з потрібним обладунком. Але чи варта здійснення ця ідея? Він обвів поглядом п'ятьох старших офіцерів, що зібрались за овальним столом у залі засідань Тера Нової. І тоді всі як один повернулися до доктора Келдора, який, зітхнувши покірливо, розвів руки. Отже, ця проблема не є суто технічною. Розкажіть мені все, що маю знати про це. Ситуація така, сказав заступник капітана Малина, і одразу світло потьмянішало, а в якихось міліметрах над столом виникла в повітрі начебто найдетальніша модель трьох островів. Але то не була модель, бо якби достатньою мірою збільшити масштаб, то побачили б таласян, які рухались, займаючись своїми справами. На мою думку, кракан ще й досі лякає таласян, хоч насправді цьому вулканові можна було поставити вищий бал з поведінки. Адже він ніколи нікого не вбив. А з другого боку, він же є центром системи міжострівного зв'язку. Його вершина 6 кілометрів над рівнем моря, то найвища точка всієї планети. Тож, звичайно, це найкраще місце для розташування антенного господарства. Всі лінії детальної комунікації скеровано сюди, а вже звідси сигнали передаються на той або той острів. Мене завжди дещо дивувало, тихо промовив Келдор, що за останні 2000 років ми так і не знайшли чогось ліпшого, ніж радіохвилі. Всесвіт має єдиний електромагнітний спектр, доктора Келдор, і ми мусимо використати його якнайкраще. Таласіанам ще пощастило, бо навіть крайні точки північного та південного островів віддалені одна від одної лише на 300 кілометрів, і тому гора Кракан охоплює їх цілком. Через неї вони можуть чудово собі спілкуватися, не вживаючи комсетів. Єдину проблему становить погана доступність, а також погода. Як тут жартують, Кракан – це єдине місце на планеті, де погода може бути всяка. Раз на кілька років хтось змушений вибратися на цю гору, щоб налагодити декілька антен, замінити деякі сонячні елементи та батареї, а також і відкинути кілька лопат снігу. Все це нескладне, але вимагає важкої праці.
Якої, втрутилась головний корабельний медик Ньютон, таласіани всіляко прагнуть уникати. Не те, щоб я їх ганила за зберігання енергії для важливіших речей, як от спортивні змагання чи ігри. Вона мало не сказала любовні ігри, але ця тема для багатьох її колег була вже надто чутлива, і її зауваження могли б невірно оцінити. А навіщо їм треба дертися нагору? Спитав Келдор. Чому їм не полетіти на вершину? Мають же літаки вертикального зльоту? Так, але там повітря дуже розріджене, а до того ж бувають бурі. Після кількох аварій, що призвели до жертв, таласяни відмовились від цього начебто легшого шляху. Зрозуміло, задумливо промовив Келдор. Маємо тут нашу давню проблему невтручання. Чи послабимо ми їхню самовпевненість? Лиш незначною мірою, гадаю. А от як не відповімо на таке скромне прохання, викличемо їх обурення. І цілком законне, як узяти до уваги допомогу, яку вони нам подали з льодовою фабрикою. Наші погляди збігаються. Чи хтось має заперечення? Дуже добре. Пане Лоренсон, прошу тебе взяти на себе організацію справи. Бери будь-який з вільних космопланів, якщо тільки він не потрібний для операції «Сніжинка». Мозес Келдор завжди полюбляв гори. Вони давали йому відчуття наближення до Бога. Часом він жалкував, що його немає на світі. Стоячи на самому краї величезної кальдери, він міг бачити внизу море лави, давним-давно застиглої, хоч із десятка розколин ще здіймалися стовпи диму. А далі на захід чітко виднілися обидва великі острови, нагадуючи темні хмари на обрії. Ущіпливий холод та необхідність розраховувати кожен подих робили ці хвилини ще незабутнішими. Колись давно він зустрів у якійсь старій книзі подорожей чи пригод такий вислів: «Повітря, мов вино». Тоді ще йому кортіло мати можливість запитати в автора, чи багато вина той останнім часом удихнув. Та тепер цей вираз уже не здавався йому надто смішним. Все вже розвантажено, Мозесе, ми готові летіти назад. Дякую, Леоне. Я був не від того, щоб дочекатися тут, доки ввечері забереш звідси останню зміну, але залишатися на такій висоті задовго може й ризиковано. Інженери, звичайно, взяли сюди кисневі пляшки. Я думав не лише про цей бік проблеми. Колись мій тезко трапив у складну ситуацію на одній горі. Пробач, але я не второпав. Не звертай уваги, то було давно, дуже давно. Коли космоплан піднявся від кратера, знизу їх щиро вітала група інженерів, що залишились для ремонтних робіт. Тепер, коли все обладнання та інструменти були вивантажені, вони заходились готувати чай, бо то був обов'язковий на Таласі ритуал, який передував будь-якій праці. Лорен, повільно піднімаючись у небо, ретельно намагався уникнути заплутаного комплексу всіляких антен, що стирчали тут, націлені на два острови, ледь видимі на заході. Якби він перетнув численні промені, що від цих антен відходили, назавжди зникли б незліченні гігабайти інформації, і таласіани шкодували б, що просили їх про допомогу.
Ти прямуєш не до Тарни? За хвилинку. Спочатку хотів подивитись на всю гору. О, вже вона. Що? О, бачу. Кракан. Запозичений вигук був у даному разі подвійно доречний, адже під ними розверзлося глибоке провалля завширшки близько сотні метрів. А на дні цього провалля було пекло. Вогні полум'я, що виходило з самого серця цього новонародженого світу, майже досягали поверхні. Сліпучо жовтий з малиновими цятками лавовий потік неспішно рухався до моря. З якого побиту, думав Келдор, вони були так певні, що вулкан заспокоївся, а не просто чекає свого часу. Та не річка лава була їхньою метою. Позад неї був кратер десь кілометр у поперечнику, на краю якого, наче пень, стояв обрубок зруйнованої вежі. Наблизившись, вони побачили, що колись таких веж, розташованих рівномірно навколо цього кратера кальдери, було три, але від інших двох залишилися тільки фундаменти. Дно кратера було покрито якимись металевими пластинами та плутаниною перекручених кабелів, очевидно, рештками великого радіорефлектора, який тут колись стояв. У центрі, частково занурено в озерце від частих злив, видно було купу уламків приймальних та передавальних пристроїв. Вони облетіли ці руїни останнього зв'язку з землею, і кожен з них не зважився порушити плин думок іншого. Нарешті Лорен заговорив. Разгардіяж тут страшенний, але все відновити буде неважко. Саган-2 лише на 20 градусів північніше, тобто ближче до екватора, ніж була земля. Туди буде навіть легше націлити антенну. Чудова ідея. Коли закінчимо будувати наш щит, зможемо надати їм у цьому початкову допомогу. Втім, поспішати з цим не буде потреби, адже вони матимуть ще майже 4 століття, доки зможуть знову нас почути, навіть якщо спроможемось розпочати передачі, як тільки прибудемо. Лорен закінчив аерозйомку місцевості і скерував космоплан уздовж гірського схилу вниз, аби потім летіти до південного острова. Та коли знизився на якусь 1000 метрів, Келдор спантеличено спитав: «А що то за дим на північному сході? Може, якийсь сигнал?» На півдорозі до лінії горизонту в безхмарне голубе таласіанське небо піднімався тонкий білий стовп. Ще кілька хвилин тому його там, напевно, не було. Давай поглянемо. Може, якийсь човен зазнає біди. Знаєш, що це мені нагадує? Лорен у відповідь лише знизав плечима. Фонтануючого кита. Ці гігантські тварини, коли піднімалися для вдиху, спершу викидали струмінь водяної пари. Це виглядало дуже схоже. Але з цим цікавим порівнянням не погоджуються принаймні дві речі, мовив Лорен. По-перше, цей стовп уже заввишки досяг майже кілометра. Нічогенький кит. Згоден. Та й до того ж китові фонтани тривали секунди, а цей не припиняється. А яке твоє друге заперечення?
Як показує морська карта, тут не відкриті води. Це спростовує човнову версію. Але ж це смішне. Таласа ж є суцільним морем. Ах, бачу, великі східні прерії. Так, це їхня околиця. Можна навіть уявити собі, що під ними твердь. Назустріч їм швидко наближався плавучий материк морської рослинності, що покривав більшу частину таласіанських океанів, породжуючи майже весь кисень атмосфери цієї планети. То був суцільний килим яскравої, майже їдкої зелені, який здавався достатньо міцним, щоб по ньому ходити. І лише цілковита відсутність пагорбів або інших нерівностей викривала його дійсну природу. Але в одному місці, з кілометр упоперек, плавуча прерія не була ні плоска, ні непорушна. Щось кипіло під неї, вивергаючи величезні хмари водяної пари, подеколи разом із переплутаними рештками рослинності. Як я не здогадався, сказав Келдор. Це дитя кракана. Точно, підтвердив Лорен. Це вперше після нашого прибуття, що він діє. От як народилися й інші острови. Так, і вулканічні прояви незмінно розповсюджуються на схід. Тож, можливо, вже за якісь кілька тисячоліть таласяни матимуть цілий архіпелаг. Вони покружляли ще кілька хвилин, тоді повернули назад до східного острова. Так, для більшості спостерігачів цей підводний вулкан, який народжувався в муках, був би справді жахливим видовищем. Та не для людей, які бачили руйнування сонячної системи. 23. Льодовий день. Президентська яхта, себто міжострівний паром номер 1, напевно, ніколи ще за всю свою 300-річну історію не мала такого прекрасного вигляду. Її було не тільки прикрашено гірляндами прапорців, але й наново вифарбовано білою фарбою. На жаль, щоб завершити цю працю, не вистачило чи то фарби, чи то робочих рук, і тому капітанові довелося бути обережним, аби кидати якір таким чином, щоб з берега видно було лише правий борт. Президент Фарадайн теж був церемоніально вдягнений у дивовижне вбрання, автор проекту «Перша дама», що робило його схожим на помість римського імператора з астронавтом-початківцем. І він зовсім не почувався в ньому невимушено. Капітан Сір Дарбей, пересвідчившись у цьому, радів, що його уніформа складалася лише з простих білих шортів, сорочки без краватки, але з відповідними його рангові позначками на плечах, а також кашкета з золотою пасмою, в якому почував себе як удома, хоч важко було пригадати, коли востаннє його надягав. Незважаючи на те, що президент раз у раз спотикався, зачепившись за свою тогу, офіційна прогулянка яхтою пройшла дуже успішно, а чудова бортова модель морозильної фабрики працювала бездоганно. Вона весь час виробляла незліченні льодові вафлі-шестикутники якраз такого розміру, щоб годилися для високих склянок з прохолоджувальним напоєм.
Але далеко не всі розуміли всю відповідність назви «Сніжинка», бо на Таласі мало хто взагалі коли-небудь бачив сніг. Аж ось, полишивши модель, вони вирушили оглянути справжню фабрику, яка займала кілька гектарів узбережжя поблизу Тарни. Потрібен був певний час, щоб переправити президента з його почтом, а також капітана Бея з його офіцерами з яхти на берег. І от в останніх променях дня вони урочисто оточили шестикутну льодову брилу завширшки 20 та завдовжки 2 метри. Це була не лише найбільша маса мерзлої води, бачена таласіанами коли-небудь, вона, мабуть, була взагалі найбільшою на планеті. Навіть на полюсах лід утворювався рідко. Не маючи перешкод континентів для своєї циркуляції, швидкі океанічні течії, що рухалися з екваторіальних областей, розтоплювали всяку новонароджену кригу. Але чому вони прийняли саме таку форму? Запитав президент. Віце-капітан Малина зітхнув. Він був упевнений, що це вже пояснювалось неодноразово. Маємо тут стару задачу про покриття поверхні ідентичними черепицями. Терпляче почав він розтовкмачувати. Вибирати доводиться з трьох можливих рішень – квадрати, трикутники та шестикутники. В нашому випадку шестикутники дещо ефективніші та легші для транспортування. Брили, більше 200, з вагою по 600 тонн кожна, заклинюватимуть одна в одну, створюючи щит. То буде своєрідний льодовий сандвіч завтовшки три шари. Коли набудемо прискорення, всі брили стовпляться в одне ціле, створюючи єдиний гігантський диск, або точніше зрізаний конус. Ви подали мені ідею, промовив президент, демонструючи більше пожвавлення, ніж за весь пообідній час. На Таласі ніколи не бавились катанням на ковзанах. А то був чудовий вид спорту, як і гра під назвою хокей на льоду, хоч і я навряд чи хотів би відновити, судячи з відеофільмів, які бачив. Але чудово було б, якби ви нам зробили каток для Олімпіади. Чи це можливо? Треба подумати, невиразно відказав Малина. Ідея вельми цікава. Може, дасте мені знати, скільки льоду потребуватимете? З великим задоволенням. І це буде чудовий спосіб використання всієї цієї морозильної фабрики, коли завершиться ваша робота. Раптовий вибух позбавив Малину необхідності відповісти. Почався феєрверк, і протягом наступних 20 хвилин небо над островом раз у раз спалахувало багатобарвними сліпучими зблисками. Таласяни полюбляли феєрверки, тишачись ними за будь-якої слушної нагоди. Спалахи перемежовувалися з об'ємними лазерними образами, які були ще яскравішими та набагато безпечнішими, але позбавлені того порохового запаху, який надавав феєрверкові казковості.
Коли всі святкування було завершено, а всі важливі персони відбули на судно, капітан Малина замислено промовив. Президент майстер несподіванок, хоч і людина прямолінійна. Мені вже сил не вистачає вислуховувати його балачки про Олімпіаду. Але ідея катка слід визнати чудова, і її здійснення, певно, викличе доброзичливість до нас з їхнього боку. А я виграв парі, зауважив капітан-лейтенант Лоренсон. Що за парі? Поцікавився капітан Бей. Малина засміявся. Я би таке ніколи не повірив. Інколи здається, що теласяни начисто позбавлені допитливості, вони нічого не піддають сумніву. Хоч нам, можливо, і лестить, що вони так вірять нашому технічному ноу-хау. Може, вважають навіть, що володіємо антигравітацією. То була Лоренова ідея уникнути цього питання під час брифінгу, і він таки мав слушність. Президент Фарадайн так і не спромігся поцікавитись тим, що було б моїм найпершим запитанням. Яким саме чином ми збираємося підняти 150 тисяч тонн льоду на гору до Магелана? 24. Архіви. Мозес Келдор був щасливий, коли міг зостатися один, щоб провести скільки судилося днів чи годин у святому затишку першої висадки. Він почувався знову юним студентом, віч-навіч з усіма науками і мистецтвами людства. Це викликало у нього водночас піднесення і пригнічення. Біля його ніг лежав цілий всесвіт, але та його частка, яку він спромігся впізнати за все своє життя, була настільки незначна, що подеколи його охоплював майже цілковитий відчай. Він був, наче той голодуючий, що потрапив на бенкет, де столи, які вгиналися від страв, тяглися вдалечінь, скільки сягало око, і це видовище зовсім позбавило його апетиту. Проте все це багатство мудрості і культури становило лише крихітну частку людської спадщини. Чимало того, що Мозес Келдор знав і любив, було відсутнє, і не через якийсь випадок, це він добре відав, а внаслідок умисного задуму. Тисячу років тому геніальні люди доброї волі заходилися переписувати історію і відбирати книжки у бібліотеках землі, вирішуючи, що слід зберегти, а що знищити вогнем. Критерій відбору був досить простий, хоч нерідко дуже важкий для застосування. Будь-який твір літератури, будь-яка пам'ятка минулого мали право потрапити до банків пам'яті кораблів-розсіювачів, тільки якщо вони сприятимуть виживанню та соціальній стабільності нових світів. Завдання це було стільки ж неможливе, скільки болісне. Із сльозами в очах селекційні комісії викидали геть Веду, Біблію, Трипітаку, Коран, а також усю незліченну масу художньої та інших жанрів літератури, яка на них ґрунтувалася.
Попри все багатство краси і мудрості, яке містили ці твори, їм не можна було дозволити занести на незаймані планети ці старовинні інфекції, релігійну зненависть, віру в надприроднє та й усю ту благочестиву тарабарщину, якою втішалися колись, забиваючи свої голови незліченні мільярди чоловіків та жінок. Утрачені в цій великій чистці були, по суті, всі твори найвидатніших прозаїків, поетів та драматургів, які без свого філософського та культурного підґрунтя все одно виглядали безглуздо. Гомер, Шекспір, Мільтон, Толстой, Мелвіл, Пруст, останній з великих романістів, перед тим як електронна революція поглинула друкований папір. Виключено було й усе, що торкалося війн, злочинів, насильства та руйнівних пристрастей. Якщо запрограмованим і, як сподівалися, досконалішим наступникам Homo sapiens судилося знову усе це відкрити, вони самі створять собі відповідну літературу. А заздалегідь їх до цього заохочувати не варто. Музиці, за винятком опери, пощастило більше, ніж візуальним видам мистецтва. Однак самий обсяг матеріалу був настільки неосяжний, що й тут здійснювалася селекція, хоч і не завжди зрозуміла. І майбутнє покоління на багатьох планетах ніяк не могли б збагнути, які то були перші 38 симфоній Моцарта, друга та четверта симфонії Бетховена чи з третьої по шосту Сібеліуса. Мозес Келдор глибоко усвідомлював свою відповідальність, а також і неспроможність, будь-чию неспроможність, хоч якими талантами була наділена людина, вирішити ту дилему, що постала перед ним. На горі на борту Магелана, в його гігантських банках пам'яті, зберігалось багато такого, про що мешканці знати не знали, але, напевно, з радістю сприйняли б, хай навіть не все розуміючи. Грандіозно відновлена в 25 столітті Одіссея, воєнна класика, яка з болем оглядалася назад через півтисячоліття миру, великі трагедії Шекспіра, чудово перекладені Фейнбергом на лінгву, «Війна та мир» Лі Джоу, потрібні були б години чи навіть дні, щоб навіть назвати все достойне. Інколи, коли Келдор сидів у бібліотеці комплексу першої висадки, він відчував спокусу зіграти роль божества щодо цих, у міру щасливих і далеко не безгрішних людей. Він міг би порівняти записи тутешніх банків пам'яті з бортовими, відзначаючи, що було викреслено або згущено. Навіть не погоджуючись у принципі з будь-якою формою цензури, він часто мусив визначити розумність тих викреслювань, принаймні для доби заснування колонії. Але нині, коли вона вже з успіхом існує, може, трохи душевного неспокою чи збудження творчого потенціалу шляхом літературної ін'єкції не завадило. Втім, його власний спокій часом порушували чи то виклики з корабля, чи то табунці юних таласіан, для яких влаштовувались екскурсії до витоків історії. Він був не проти цих вимушених перерв, а деякі з них навіть щиро вітав.
По обідньої пори, якщо тільки цьому не перешкоджали якісь термінові справи в Тарні, сюди приїжджала, галопуючи вгору на своєму прекрасному жеребцеві в яблука, кличкою Боббі, Міріса. Земляни були надто здивовані, виявивши на Талассі коней, яких на землі вони живими ніколи не бачили. Але таласяни полюбляли тварин і відтворили чимало з того багатющого генетичного матеріалу, який успадкували. Інколи ці тварини були зовсім для них некорисні чи навіть дратували, як оті причепливі білячі мавпочки, які постійно крали ті чи інші дрібні речі з тарнійських домів. Міріса незмінно приносила якийсь делікатес або один із численних місцевих сирів, і Келдор з удячністю приймав дарунок. Та ще вдячнішим Келдор був за її товариство. Хто б міг подумати, що він, якому нерідко доводилося звертатись до 5-мільйонної аудиторії, більше половини останнього людського покоління, тепер задовольнявся лише однією співбесідницею. Через те, що походиш від цілого покоління бібліоархівістів, сказав Келдор, ти все виміряєш мегабайтами. Але дозволь нагадати тобі, що бібліо означає саме книга. Чи маєте ви книжки на Талассі? А як же? Обурено відгукнулася Міріса. Вона ніяк не могла збагнути, коли Келдор говорить серйозно, а коли жартує. Мільйони, ну тисячі. На північному острові є один чоловік, то він видає їх щороку близько десятка, по кількасот примірників кожну. Вони такі красиві і вельми дорогі. Їх дарують на різні урочисті події. Мені теж подарували на мій 21-й день народження Алісу в країні чудес. Якось покажеш мені. Я завжди полюбляв книжки і маю їх понад сотню на кораблі. Саме тому, либонь, коли тільки чую балачки про байти інформації, завше подумки ділю на мільйон і думаю про книжку, скажімо, 1 гігабайт дорівнює тисячі книжок і так далі. Тільки таким шляхом вдається мені збагнути, про що йдеться, коли точаться розмови про банки даних та передачу інформації. Так от, який обсяг цієї книгозбірні? Міріса, не відводячи очей від Келдора, почала щось набирати пальцями на клавіатурі пульта керування. Оце ще одна річ, на яку я не був ніколи здатний, сказав він, милуючись дівчиною. Хтось колись відзначив, що після 21-го століття людство розділилося на два підвиди – словесний та цифровий. Я, звичайно, вмію знімати інформацію з пульта, коли треба, але віддаю перевагу діалогові з моїми електронними колегами. Як на останню годину, мовила Міріса, 645 терабайтів. Майже мільярд книжок. А який був початковий обсяг бібліотеки? Це я пам'ятаю так, 640. Тож за 700 років. Так, ми спромоглися додати лише кілька мільйонів книжок. Я не критикую. В кінцевому підсумку якість набагато важливіша, ніж кількість. Хотілося б, щоб ти мені показала найкращі, на твою думку, твори таласіанської літератури, та й музики теж. Наша проблема – це вирішити, що саме передати вам. На Магелані маємо понад 1000 мегакнижок, якщо тільки брати до уваги загальнодоступний фонд.
Чи розумієш, про що йдеться? Якщо відповім ствердно, ви припините свою розповідь, а я не така жорстока. Дякую, моя люба. Справді, це жахлива проблема, вона переслідує мене вже багато років. Інколи мені здається, що земля була знищена своєчасно. Людство вже знемагало під гнітом тієї інформації, яку саме ж створило. Наприкінці другого тисячоліття воно виробляло лише еквівалент мільйона книжок щороку. При цьому маю на увазі таку інформацію, що мала довготривалу цінність, тож і зберігалась без обмеження часу. На третє тисячоліття ця цифра збільшилась принаймні стократно. Підраховано, що з часу винаходу друкарства й до самого кінця землі було написано 10 мільярдів книжок. І, як я тобі вже сказав, ми маємо на борту приблизно 10% цього обсягу. Якщо звалимо все це на вас, навіть беручи до уваги ваші можливості зберігання інформації, вона вас затопить. То був би жест аж ніяк не доброї волі, бо цілковито загальмував би ваш культурний та науковий розвиток. А до того ж більшість матеріалу ніякого значення для вас не матиме. Вам потрібні будуть століття, щоб відокремити зерно від полови. Дивно, сказав собі Келдор, що раніше ця аналогія не спадала мені на думку. Адже саме про таку небезпеку весь час твердили противники Сеті. Що ж, із позаземним розумом ми так ніколи не поспілкувалися, та й навіть не виявили його. Але таласяни це якраз зробили, і для них інопланетянами є ми. І все ж, попри зовсім різне минуле, в нього з Мірісою було чимало спільного. Її неабиякий розум і допитливість заохочували. Навіть серед його корабельних соратників не було нікого, з ким він міг би вести такі цікаві бесіди. Подеколи Келдор настільки розгублювався перед її запитаннями, що єдиним захистом міг бути лише контрнапад. «Мене дивує», – сказав він якось після її особливо ґрунтовного допиту щодо політичних аспектів сонячної системи, чому ти, на відміну від свого батька, не схотіла працювати тут постійно, адже для тебе це була б ідеальна робота. Мала таку спокусу, але він усе життя тільки й того, що відповідав на запити інших та збирав картотеки для бюрократів з північного острова. Він ніколи не мав часу щось зробити самому. А ти? Мені подобається збирати факти, але ще більше їх використовувати. Ось чому мене обрали заступником директора проєкту розвитку Тарни, який через нашу діяльність, боюсь, дещо зволікається. Принаймні так сказав сам директор, коли зустрівся мені, виходячи з мерії. Ви ж розумієте, що Бранд пожартував. Бо той проєкт розраховано на довгі роки з надто приблизними термінами виконання. Якщо Олімпійський льодовий стадіон дійсно буде споруджено тут, тоді доведеться весь проєкт модифікувати. На краще, як у нас переважно вважають. Звичайно, північани воліли б мати його на своєму острові. Гадають, що першої висадки нам вистачить і так. Келдор про себе захихотів. Він добре знав про це застаріле суперництво між двома островами.
А що, хіба ні? Особливо зараз, коли маєте нас як додатковий атракціон. Вам не слід бути надміру пожадливими. Вони вже настільки знали і полюбляли одне одного, що з однаковою безсторонністю могли собі дозволяти жарти, які торкалися і Таласи, і Магелана. І секретів поміж ними вже не було також. Вони могли відверто говорити про Лорена та Бранта, і нарешті Мозес Келдор відчув, що може розповідати про землю. О, я забув лік моїм різноманітним земним службам, Мірісо, та й більшість із них зовсім не були такі важливі. Найдовше мені довелося бути професором політичних наук у Кембриджі, Марс. І ти не можеш собі уявити, скільки це приносило плутанини, бо існував старіший університет у Кембриджі МАС 48, і ще старіший за нього в Кембриджі англійському. Та під кінець ми з Евелін дедалі глибше втягувалися в соціальні проблеми тогодення, пов'язані з плануванням остаточного від'їзду. Здавалося, я маю певні, ораторські здібності і зможу допомогти людям зустріти майбутнє віч-навіч. Однак ми насправді ніколи не вірили, що кінець настане за наших часів. Та й хто б міг у таке повірити? І якби хтось колись мені сказав, що я покину землю і усе, що любив. Від налинутих почуттів йому скривило обличчя, і Міріса співчутливо мовчала, очікуючи, доти знов до нього повернеться самовладання. Було так багато запитань, які хотіла б йому поставити, що на всі відповіді не вистачило б цілого життя, а в її розпорядженні був лише рік перед тим, як Магелан знов порине в міжзоряний простір. Коли сказали, що потребують мене, я вжив усіх своїх здібностей філософа та диспутанта, щоб переконати їх у власній неправоті. Я надто старий, усі мої знання накопичено в банках пам'яті, інші з цим завданням упорались б краще, крім справжньої причини. Кінець кінцем Евелін вирішила за мене. Справді, Мірісо, в деяких відношеннях жінки набагато сильніші за чоловіків. Але навіщо я говорю це тобі? Її останнє послання до мене містило таке: вони потребують тебе. Ми провели разом 40 років. Тепер ще лишається місяць. Я відпускаю тебе з любов'ю. Не намагайся шукати мене. І коли ми покинули сонячну систему, я все думав, що так і не дізнаюся, чи бачила вона кінець землі.